Казка "Бережливий птах". На пташиному дворі з'явилася нова птиця. Ніхто не знав її імені. Поводилася вона по-особливому. Птахи одразу звернули увагу на те, що така якість, як, наприклад, охайність, була їй незнайома. Вона не вміла їсти акуратно, не підбирала за собою крихти. Вона не надавала цьому значення. Згодом вона стала помічати, що порядки, встановлені в цьому дворі, були іншими, ніж до яких вона звикла. Просипав хтось зерно, то його ж одразу й підберуть. Хлібним крихтам теж не давали валятися на землі. На подвір'ї було чисто та акуратно. А тут ще якось підслухала вона урок у пташиній школі. Вчитель говорив про те, що корм треба берегти, що корм дається нам не дарма. Для того, щоб виготовити корм, потрібна велика праця. Корм з неба не сиплеться, і ставитися до нього треба дбайливо. Як це я раніше не думала, що треба ощадливо ставитися до їжі, розмірковувала нова пташка. І їй начебто підмінили, у неї ніби розплющилися очі, вона почала поводитися зовсім по-іншому. Зернятка та крихти почала підбирати разом з іншими, нічого під ногами не валялося. Та й з іншими птахами вона потоваришувала, тепер вони разом щодня. А тепер питання до казки. Що таке ощадливість? За яких обставин нова птиця зрозуміла, що корм не сипеться з неба? Чому треба берегти кожне зернятко? До побачення, до нових зустрічей!